Шановні співвітчизники, зараз завершила роботу сьогодні Верховна Рада. Завершилось засідання сьогоднішньої Верховної Ради, яке проходило в закритому режимі. Це пов'язано з тим, що ми заслухали доповіді міністра оборони, голову прикордонної служби, міністра внутрішніх справ, голову Служби безпеки України по ситуації як в Криму, так і в цілому по Україні. Для того, щоб не було можливості використовувати емоційні виступи, для того, щоб зараз навпаки угальмувати емоції, не було спокуси небезпечну для країни ситуацію використовувати для політичного піару, саме тому засідання було Верховної Ради закрите. Верховна Рада консолідувалась навколо тої небезпеки, яка сьогодні є щодо України. І фактично три постанови, які були проголошені, приймалось понад 300 голосів. Зокрема, я можу одну із постанов зачитати вам. Вона дуже коротка, але ж змістовна, і саме вона відображає позицію Верховної Ради сьогодні. Постанова Верховної Ради про підтримку Збройних сил України, інших військових формувань України в умовах небезпеки територіальної цілісності України, загрози її державному суверенітету, провокування силового сценарію та дестабілізації ситуації в країні, порушення її миру і спокою, Верховна Рада України від імені народу України. Перше. Висловлює повну солідарність та всебічну підтримку Збройним силам України, які готові стати на захист нашої вітчизни, усьому особовому складу від міністра до рядового. Беззастережно, це другий пункт, Верховна Рада схвалює рішення Ради національної безпеки та оборони України, ухвалене 1 березня 2014 року, про приведення Збройних сил України в повну бойову готовність. І третє, доручає Кабінету міністрів України вжити негайних заходів з покращення матеріально-фінансового забезпечення всіх потреб Збройних сил, пов'язаних із захистом України, її суверенітету та територіальної цілісності. У разі необхідності негайно подати до Верховної Ради пропозиції щодо внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2014 рік. Відповідно, була прийнята постанова про звернення Верховної Ради до парламентів держав-гарантів безпеки України та міжнародних організацій. Безумовно, сьогодні держави, які були гарантами безпеки України, повинні виконати свої зобов'язання. І сьогодні весь світ, цивілізований світ, підтримуючи Україну, повинен робити реальні кроки для того, щоб нормалізувати ситуацію і припинити спробу військової агресії проти нашої країни.
Я хочу сказати, що практично депутати всіх фракцій голосували за ці рішення. Депутати готові консолідуватись навколо нашої країни, навколо захисту нашої країни і приймати рішення, необхідні нашій державі, українському народу. Я хочу сказати, що, на превеликий жаль, ситуація залишається дуже напруженою. Йдеться в першу чергу про Автономну Республіку Крим, де відбувається блокування військовими Російської Федерації військових містечок, де розташовані гарнізони українських збройних сил. Більше того, вночі керівництво Збройних сил Росії, зокрема керівник Північно-Кавказького військового округу, робив ультиматум українським військовим з тим, щоб вони роззброїлись і покинули міста своєї дислокації. Ультиматум був до 5 години ранку. Вночі я змушений під ранок був говорити з російським керівництвом. На превеликий жаль, я не зміг зв'язатись ні з президентом Путіним, ні з прем'єром Медведєвим, але я говорив з головою Державної думи Росії паном Наришкіним, де чітко акцентував на агресивних погрозах російських військових і сказав, що українські війська діють відповідно до українських законів і Конституції. Вони будуть обороняти українську землю. І будь-яка спроба атакувати військове містечко – це фактично пряма військова агресія проти нашої країни, за що будуть вести повну відповідальність російські військові і керівництво Російської Федерації. В 5 годині штурму не розпочалось, але я підкреслюю, що ситуація залишається дуже напруженою. Будь ласка, Сергій Петрович.
Шановні представники засобів масової інформації, сьогодні український парламент конституційною більшістю продемонстрував єдність Верховної Ради України, спрямовану на підтримку і захист територіальної цілісності і суверенітету України. Також парламент чітко визначив, що на території Автономної Республіки Крим діють виключно Конституція України і закони України. І це означає, що будь-хто, хто приймає рішення і виконує ці рішення на території автономії, повинні здійснювати це виключно в межах законодавства України.
Також парламент прийняв рішення про необхідність забезпечення Збройними силами дофінансування для формування обороноздатності Збройних сил. Я хочу окремо зазначити про те, що нами розпочаті перевірки стану Збройних сил і стану правоохоронної системи України протягом останніх 4 років, як проти правоохоронної системи, так і проти спеціальних служб і Міністерства оборони України, і всіх військових формувань здійснювалась цілеспрямована диверсія по підриву обороноздатності держави. Цим буде займатися військова прокуратура і Генеральна прокуратура України. Але навіть не дивлячись на те, що антиукраїнські сили здійснювали підривну діяльність щодо обороноздатності України, і не дивлячись на те, що у нас вкрай катастрофічна ситуація з державними фінансами, уряд знайшов можливість для фінансового забезпечення на цей дуже складний період в Україні Збройних сил України. Ми вирішуємо цю кризу на даному етапі політичними і дипломатичними шляхами. Задіяні всі інструменти. І протягом останньої доби я особисто мав декілька розмов з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом, головою Європейської комісії паном Барозо, президентом Європейського Союзу паном Ромпеєм, з низками міністрів закордонних справ, і в тому числі вчора прибув міністр закордонних справ Туреччини, а Туреччина є надважливою країною в Чорному морі. І всі країни не просто висловлюють стурбованість, але й зробили жорсткі заяви і оцінки дій Російської Федерації на території України. Ми далі продовжуємо підключати всі міжнародні організації, починаючи з Організації Об'єднаних Націй, і відбувалося засідання Ради безпеки ООН з приводу України, і закінчуючи Організацією з безпеки співробітництва в Європі, Радою Європи, НАТО, міністрами закордонних справ Європейського Союзу, міністр закордонних справ Канади і <clears throat> всі західні країни, які висловили одну єдину позицію. Росія не має права на військову операцію на території України.
Що стосується наших контактів з російськими сусідами, то ще раз хотіли би зазначити, жодних підстав для військової агресії на території України і території Автономної Республіки Крим, яка входить і буде входити до складу України, у Російської Федерації не було, немає і не буде. Протягом декількох останніх діб здійснювалась низка провокацій, які, напевно, на думку російських військових, мали би на меті легалізацію перебування російського збройного контингенту на території автономії. Проте українські збройні сили здійснюють захист власних штабів, власних військових частин, знаходяться в місцях постійної дислокації і не піддались на жодну провокацію, яка була протягом останніх діб. Не готовий вам розкрити всі деталі, але проте вчора навіть о 3-й годині ночі мав розмову з командувачем Військово-морських сил України і фактично кожних півгодини Російською Федерацією в особі Чорноморського флоту Росії та військового контингенту, який зараз перебуває на території автономії, здійснюються системні провокації для конфлікту, який би мав збройне застосування. Ми вважаємо, що цей конфлікт повинен бути невідкладно вирішений всіма засобами і методами, і в першу чергу мирним шляхом. Також щойно парламент прийняв рішення про те, щоб Росія невідкладно виконала угоду про тимчасове перебування Чорноморського флоту на території України, яка передбачає термінове відведення військ Росії в місця постійної дислокації. Також парламент зазначив, що пересування як солдатів, так і техніки, так і озброєння, які є на території України і належать до Російської Федерації, можливе тільки у випадку наявності дозволу компетентних органів України. Нагадаю ще раз, що Україна не надавала дозволу Росії на заведення додаткового контингенту в розмірі 6 тисяч військовослужбовців. Тому ми також звернулися до президента Росії не приймати рішення щодо фактичного оголошення війни Україні, а саме застосування Збройних сил на території України.
Наше зараз завдання – це вжити всіх заходів для вирішення збройного конфлікту, який спровокований Російською Федерацією без будь-яких підстав на території України, виключно вирішити це мирним шляхом.